Тепер орем двома плугами, сім корпусів, два трактори, воно цікавіше, веселіше. Там є рядом поле Лемкен, плуг з передплужником, ми без передплужників. Він орав пшеницю і ми орали пшеницю. Ви не побачите, що там різниця в чомусь є. Абсолютно. Він його відрегулює, він виходить, передачу включає, сам знімає на відео, ходить, а трактор сам оре. І з борозни нікуди ні вправо, ні вліво, все чітко. Поле ви бачите після кукурудзи. Кукурудза тут була посіяна Сі Феномен Сингента. До речі, кукурудза дуже хороша, яка в цьому році дала від восьми до десяти тонн при волозі п'ятнадцять. Що я можу сказати по поводу плугів фірми ВЕЛЕС-АГРО? Перший плуг, який ми придбали, це на тракторі Ловол три плюс один. Ну, тягаємо три корпуси. Значить, плуг, якби він нам не сподобався, то ми б не брали це, ми взяли майже новий, ну, відкупили в хлопців, але відкупили опять же не Лемкен, а ВЕЛЕС-АГРО. Тепер орем двома плугами, сім корпусів, два трактори, воно цікавіше, веселіше. Подобається тим, що за трактором іде він хорошо. Іде хорошо, іде не тяжко, в регулювання такий доступний. Ось син виходив на цьому тракторі, ось він, він його відрегулює, він виходить, передачу включає, сам знімає на відео, ходить, а трактор сам оре. І з борозни нікуди ні вправо, ні вліво, все чітко. Чітко відрегулювати тільки, все воно хорошо ореться, все хорошо йде. Ну, глибина, звичайно, що зараз ми оремо десь двадцять п'ять двадцять сім, але на, там, там поле далі орали, то орали, там треба було глибоко зробити, орали десь тридцять тридцять два. Все, питань немає. По плугами ми задоволені.
Дивіться, ми з углоснімами замовили, тому що передплужники, ну, я не знаю, як передплужник буде справлятися з кукурудзою, тому що часто такі були нарікання, що передплужник буде забивати. То ми взяли з углоснімами два і орем, і наче нам подобається. І в принципі я вважаю, що і так. Звісно, якщо по сою орати, по пшениці, по ячменеві, то там, звичайно, може передплужник свою роль зіграє, бо трошки краще приховає. Але я вам хочу сказати, що ми можемо <laughs> навіть поїхати, я вам покажу, де орав, ось там є рядом поле Лемкен, плуг з передплужником, ми без передплужників. Він орав пшеницю і ми орали пшеницю. Ви не побачите, що там різниця в чомусь є. Абсолютно. Абсолютно. Все сховало, просто глибину там поставили десь порядка двадцять вісім сантиметрів. Всі рештки все заховало, все як положено. Ну, часу пройшло. Прошлий рік ми взяли осінню, прийшов нам перший плуг. А так як в державі почалась війна і шукали різні ринки збита продукції, у нас був соняшник залишився в складі. І ми знайшли вихід туди на Рахни лісові возити, там хлопці, вони собі наладили контакт на Румунію. Побачили в них, вони собі купили, але він їм не підійшов по одній причині, їм треба більше. І вони опять же купили ще один в Одесі, тільки вже взяли цей чотири плюс один п'ятикорпусний, і ним працюють, а цей відпродали нам. Ну, я вже говорив Євгенію, що маємо бажання таке, що дивився ролики, де зняті ваші сівалки, як працюють, то все-таки будемо, дасть Бог, все трошки здвинеться з мертвої точки продукція, бо продукція в складі вся, будемо думати про сівалку на весну. Підтримуємо нашого виробника і все буде добре.